І ще цікаві приклади на складену первісну. Знову ж поясню, що складена первісна – це таке умовне позначення, яке ми будемо з вами використовувати для того, щоб вам було легше працювати з різноманітними прикладами, в яких нібито знайти первісну доволі просто, але чомусь, коли починаємо щось з нею робити, ми зустрічаємося з великою кількістю перешкод. На що ми вперше звертаємо увагу, я постійно це буду повторювати, що у нас насправді тут не повинно у виразах бути багато дій, множення, ділення, тобто не треба там ламати голову, як щось скоротити, як щось допрацювати, як зробити змноження, ділення, додавання, віднімання, щоб потім ми знайшли первісну. Тут насправді в нас один якийсь може бути скромний маленький х, ну, можливо, тут навіть цілий вираз, але насправді він захований, ніби нагромаджений під різноманітні функції. Що це за функції? Це можуть бути степенева функція, я пишу, наприклад, степінь. Це може бути тригонометрична функція, це може бути натяк, що там щось зв'язано із логарифмом, його треба просто навчитися бачити. І навіть біля самого ікса може бути дуже багато прив'язок. От, наприклад, як отут, у нас х що ділиться на вісім, тобто мало що там х, а там він ще сам по собі має якусь функцію. Або тут, наприклад, ніби якби і корінь це така гарна функція, але ще підкореневий вираз теж має якісь нагромадження. Тому оці нагромадження, які наскладалися на того бідного скромного ікса, ми повинні роз'єднати і згадати, що первісна в таких випадках шукається за форматом, що ми повинні знайти власне первісну тільки з зовнішньої функції і поділити на похідну внутрішньої функції. Тому перед тим, щоб шукати первісну чи шукати похідну, треба розібратися, хто з них зовнішня, хто з них внутрішня. Тому цим ми сьогодні і займемося. Через що рекомендую на такі цікаві приклади підписуватись однозначно, стежити за нашим каналом, пишіть в коментах, що вас ще турбує в підготовці до ен ем те, і ми обов'язково такі розглянемо. Отже, маємо формат, що є якась функція, одиниця на косинус квадрат х на вісім, ніби все добре. Звісно, тут мали би ще бути якісь проміжки для обмеження діяльності цієї функції, але наша зараз ситуація з нами і мета нашої ситуації, щоб розібратися, власне, з алгоритмом пошуку складеної функції. Отже, якщо ми шукаємо первісну, пригадуємо, що первісна то є f від x, і далі ми знаємо, що для тригонометричних виразів у нас є чітко визначені формули інтегрування і диференціювання, і там можна знайти первісну. Чому я кажу про тригонометричний вираз? Тому що ми бачимо, що в нас одиниця на косинус квадрат. Звісно, хто вже вивчив, наловчився або навіть користується в підготовці до ен ем те допоміжними матеріалами, то знає, що вираз одиниця на косинус квадрат То є тангенс. Тому в такому випадку ніби можна було б зразу записати, що первісна – це первісна тангенса, і все було би добре. Але халепа в тому, що в нас не простий аргумент, а в нас аргумент х на вісім. Отже, ми бачимо, що в нас тут дві функції. Одна тригонометрична, а одна є аргументом наших знаходження кутів. Отже, ми вже бачимо дві функції, тому хто в нас головніший? Все-таки тригонометрична, бо це більший переляк, а те, що біля ікса, як мінімум те, що менший переляк, то буде внутрішня функція. Тому згадуємо, що складену первісну ми шукаємо у форматі. Зобов'язані знайти первісну зовнішньої функції і поділити на похідну внутрішньої. Я навіть намалювала на такий розмах велику риску дробу, але чи треба вона нам взагалі така велика? Але хай буде. Тому що ми складену первісну завжди починаємо з запису риски дробу. Отже, ми бачимо, що одиниця на косинус квадрату, так закрийте собі рукою і просто хай цікавить вас, що одиниця на косинус квадрат має визначення, що первісна його тангенс, вкотре повторимось. Тому ми пишемо тангенс. І важливо розуміти, що аргумент, який знаходиться під тригонометричними виразами, він незмінний. Не може бути так, що ми бачимо, що тут захований тангенс і пишемо тангенс х, якщо під косинусом квадрат у нас аргумент х на вісім. Тому не варто нічого змінювати в тому аргументі, бо то є цілий кут. Про що мова? Якби, наприклад, у нас був би, там, наприклад, кут сто градусів, ми б ділили на вісім і знаходили, який це кут. Через що кут заданий внутрішньою функцією, і ми цю внутрішню функцію не замішаємо, не чіпаємо і ось так і записуємо. Тобто, що би тут не було, ми закрили рукою, поки що не зважаємо на цю річ, і бачимо, що одиниця на косинус квадрат – це тангенс. Тобто первісна одиниця на косинус квадрат – це цілий тангенс з його повним аргументом. Отже, ми виконали перший пункт. Ми знайшли первісну зовнішню функцію. І далі підбираємось до того, що коли ми з одиницею на косинус квадрат попрацювали, можна закрити рукою, бачимо х на вісім. То як знайти похідну з х на вісім? Чому похідну? Бо первісну зовнішню ділимо на похідну внутрішню. І якраз це тема, яка поєднує і попередні знання за десятий клас, і розуміння похідної, і нові знання за одинадцятий клас, і вміння застосовувати похідну з первісною, цю їхню обернену взаємодію. Тому, як знайти похідну з х на вісім? Звісно, досвідчені люди розуміють, що це одиниця на вісім. Чому? Тому що варто, я тут так навіть збоку вам напишу, що х на вісім це те саме, що одна восьма з х. І одна восьма то буде наш множник. А відповідно, коли ми шукаємо похідну з чогось з х, це буде цей множник. Чому? Тому що похідна з х дорівнює одиниця. Ну, а далі все-таки риска дробу була задовга.
І ми зобов'язані просто перетворити в якийсь нормальний вигляд. Бачимо, що вісімка – це в нас знаменник знаменника, вона переселяється вверх, і ми можемо записати, що це буде вісім тангенс х на вісім. Ось такий цікавий, гарний вигляд, і реально його можна зробити дуже-дуже легко. А що робити в наступному випадку? Я завжди пропоную згадувати, що коли ми маємо справу з первісною, то у нас все-таки формат функції має бути ось у такому вигляді. Чому? Тому що первісна степеневої функції шукається як xn плюс один, що ділиться на n плюс один. І тільки з такими записами ми можемо працювати, якщо ми маємо вигляд степенів. Тоді запитання, а де тут степінь? А степінь у нас дуже простий. У нас степінь то і є розуміння кореня, бо корінь і степінь насправді це одне і те саме, тільки це буде дробовий степінь. Якщо ви не пригадуєте, згадайте собі ось таку формулу, що якщо у нас є якесь число у степені і під коренем, то ми розписуємо це як дробовий степінь, в якому знак, знак степеня біля числа йде в чисельник, а знак, власне, радикала, тобто кореня, йде у знаменник. Тому у нас тут цілий вираз, ми беремо його повністю, ми розуміємо, що це степінь один, а тут пригадуємо, що корінь такий квадратний, тому число два і записуємо знаменник. Ось, що ми звели до розуміння, що в нас х у квадраті і ще в чомусь. Звісно, була б велика дурничка розкривати якимось чином, ніби х квадрат підносить до степеня, мінус чотири підносить до степеня. Чому дурничка? Тому що степені працюють тільки з дією ділення або множення. З додаванням, відніманням так не працює. Тому ми повертаємось до того, що ми маємо справу зі складеною первісною. Отже, первісна – це велика буква f від x. Далі малюємо риску дробу, я вже намалюю трішки меншу, побачимо, чи ми вмістимось. І згадуємо, як ми шукаємо первісну. Так от так і шукаємо. Переписуємо повністю наш підстепеневий, я вже скажу, вираз, тому що він нас не зацікавить, нас цікавить тільки поняття степеня, бо зовнішня функція – це буде степенева тут функція. І що ми розуміємо? Що наш степінь має збільшитись на одиничку згідно формули. Дивіться уважно, беремо повністю підкореневий вираз, ми його не зачіпаємо, тому що це буде внутрішня функція, а степінь то є зовнішня функція. Беремо наш степінь одну другу, додаємо до одинички, і оцей новоутворений степінь, ну я думаю, що одну другу вже ми вміємо додавати до одинички, розуміємо, що то буде три других, ділимо у знаменнику, тому що просять нас так зробити по формулі. І це ми знайшли первісну зовнішньої функції, тобто первісну просто зі степеня. А далі згадуємо, що ми зобов'язані первісну зовнішню функцію поділити на похідну внутрішню. А внутрішня це якраз і буде наш оцей підкореневий, тобто підстепеневий вираз, і згадуємо. От закрили собі ручку і думаємо, яка тут похідна. Звісно, похідна з ікса в квадраті у нас два ікс.
Тому що двієчка спускається вниз і віднімається на одиничку. А похідна з мінус чотири, і тут не плутайте, похідна з числа зі сталої якоїсь величини дорівнює нулю. Якби у вас була первісна, тоді ви дописували б х, а ми все-таки шукаємо похідну. Тому у нас тут нічого немає, можна було б в дужечки і не брати, і було б число два ікс. Ну що ж, давайте приведемо якийсь в адекватний вигляд цю всю нашу творчість. Ми бачимо, що в першу чергу, навіщо нам оці трьохповерхові дроби, значить двієчка через те, що знаменник піде у чисельник. два ікс у нас залишиться, тому, в принципі, ми могли б навіть двієчку з двієчкою скоротити, але хай все-таки вона буде, щоб ви розуміли, де ми це все брали. І далі ми зобов'язані записати наш вираз х квадрат мінус чотири у степені три других. І щоб не було ось такого формату, то ми перепишемо ще раз наше обчислення, знову ж два і два скоротиться, а тут треба пригадати, залишимо трієчку саменьку у дробі, і в нас буде, що таке три других? Дивіться, навіть навпроти це розуміння. Степінь лишається у біля числа у чисельнику, те, що в чисельнику, а знаменник іде до знаку радикала. Тобто корінь у нас такий буде квадратний, а ось оцей х квадрат мінус чотири, відповідно, що в нас з вами буде у третьому степені. Що ми ще сьогодні зрозуміли? Зрозуміли те, що, власне, уважність додавань, віднімань арифметичних дій і знання формул – це гарант нашого хорошого знання і розвитку математики. Тому готуємось до ен ем те далі.